Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні приготуємо ситний, ніжний і дуже смачний салат із свиним язиком. Він чудово підійде як і до святкового столу, так і для сімейної вечері. Тож, не гаємо часу та приступаємо до приготування. Для приготування салату нам знадобиться два свиних язика, у мене вже відварені та почищені. Відварювала за класичним рецептом. До води додала цибулю, моркву, чорний перець горошком, лавровий лист, сіль. Відварювала дві години. Три курячих яйця, відварених на круто, два огірка, одна цибулина, сто грам твердого сиру, у мене моцарела, майонез, сіль, перець. Для більш пікантного смаку я ще візьму чайну ложку гірчиці. Можна додати ще часнику, або часник додати, гірчиці не додавати, або взагалі не додавати, щоб смак був більш м'яким. Ну, це мій варіант. Приступаємо до приготування. Язик нарізаємо соломкою. Ось так, або приблизно так. Огірки також соломкою. Ось так. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Я додам цілу таку цибулину, а ви вже орієнтуйтеся на свій смак. Чи одну невеличку, чи от половину такої більшої цибульки. Це вже як ви полюбляєте. Яйця та сир натираємо на крупну тертку. Ось так у нас виглядають яйця. Ну, я думаю, ви всі бачили, як вони виглядають, коли їх потерти на тертку. Але все ж таки показати маю. І сир. З сиром також закінчили. Додаю до салатниці, і нам залишається лише додати майонез, сіль, перець, гірчиця та добре вимішати. Ось і все приготування. Додаю перець. Це суміш перців, вона завжди ароматніша у стравах. Трішки підсолюю, ще на майонез дасть смак. Гірчицю зараз додам до майонезу і перемішаю тут, щоб він краще розподілився в салаті. Все, додаємо.
І добре вимішуємо. Ось і все, салат готовий. Якщо готуєте цей салат на свято, то перед подачею на стіл викладіть у гарну тарілку та прикрасьте зеленню, кропом або петрушкою. Я ж готувала просто до вечері, тож лишається скуштувати та сказати вам свої враження від нього. М-м. Дуже ніжний і водночас такий пікантний смак від гірчиці. Чесник також буде цікавий присмак давати цьому салату. Тож не бійтесь експериментувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь та пишіть у коментарях, чи сподобався вам рецепт. До побачення, до зустрічі в наступних відео!